Вітаю вас на моєму каналі. Ну, яка чим ближче весна, тим більше виникає питання, коли сіяти ранні томати. І до мене звертаються в коментарях, щоб, щоб я сказав, коли, коли ж сіяти ранні томати. І я дивлюся по, по роликах других блогерів, що є такі відео, що прям конкретна дата посіви, посіву томатів ранніх. Ну, друзі, через що і е, записуємо сьогоднішній ролик, е, що одним реченням не відповіси. І е, посів ранніх томатів, я вам скажу, що для всіх е, дуже е, індивідуально. І е, саме через що? Ну, якщо хтось думає, що от просто взяли е, насіння ранніх томатів, посіяли, головне, що раніше висіяти і получите е, ну, результат ранні томати. Це е, не зовсім так. Щоб одержати, ну, як можна раніші томати, весь процес, ну, треба так розбити, ну, на такі три складові. Ну, це якість насіння. Насіння повинно бути дійсно ранніх томатів, якісне. Е, створити сприятливі умови після того, як ви посіяли, і для вирощування саме розсади. Що я маю на увазі сприятливі умови? Це температурний режим, підсвітка, щоб вони у вас у приблизно в шістдесятидневному віці були якраз нормальні для висадки. І потім третя складова, вже коли ви цю розсаду висадите, от е, саме головне, куди ви її будете висаджувати. І е, від того, куди ви будете висаджувати цю розсаду, і залежить, коли ж висівати насіння. Якщо ви розсаду е, будете висаджувати в теплицю, е, яка у вас там підтаплюється чимсь, і, або ви знаєте, що ви там щось поставите, те, що можна підтопити, тоді висаджуємо раніше томати. Якщо ж, ну все по ситуації, якщо ви просто в теплицю, що вона не отаплюється, значить пізніше і так далі. Ну, давайте так на просто на прикладі того, коли сіємо ми, і розглянемо цю ситуацію. От ми зараз третє лютого в нас, і ми висіваємо для себе ранні томати. Чому третього лютого? Тому що ми розчитуємо, що ми е, за два місяці до квітня місяця, до початку квітня виростемо цю розсаду, вона в нас буде приблизно шістдесятидневна, і на початку квітня ми висадимо цю розсаду в теплицю. В теплицю, при тому, що ми там поставимо буржуйку, якусь, щоб трошки можна було спасати, ну, щось, щось накриваємо агроволокном. Я вам скажу, що е, з цим е, цю проблему, як кажуть, ми вирішуємо практично кожний рік і стикаємося з нею, тому що, ну, е, ночні, та не, не тільки ночні, бували такі дні, ось останні роки, що прям і, і вдень дуже холодно, і приходилось, приходилось обов'язково е, піддержувати там якусь плюсову температуру, щоб вони, е, щоб томати не пропали. Там вже не балакається про те, щоб воно росло, а хоча б, хоча б не пропало. Тому і ви саме головне, від чого треба, як кажуть, відштовхнутися. Подумайте, куди ви будете висаджувати свої томати. От якщо ви там запланували, що ви будете висаджувати там у квітні місяці, що ви знаєте, що ще місяць практично є загроза заморозків, що ви зможете там е, чимсь підтопити або будете накривати, считайте від тієї дати, е, на, на яку ви плануєте висаджувати, шістдесят днів назад, і так як ми ось, що плануємо на початок квітня висаджувати, шістдесят днів назад, якраз ось третього лютого ми висіваємо насіння ранніх томатів. Ну, ще хочу вашу увагу загострити на тому, що це при тому, що ви от саме, саме от як був, як я казав, один з пунктів, що е, сприятливі умови для вирощування розсади. Тому що розсаду можете, е, якщо несприятливі умови, можна її вирощувати і, і як не два місяці, а три місяці, і вона не виросте. Щоб в сприятливих умовах, саме, саме якщо вирощена нормальна розсада шістдесятидневна, от так і, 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 і висаджуйте. Ну, а якщо ви там плануєте висаджувати просто без, без під, під підогріву якоїсь, який ви зможете зробити для, в теплиці, значить і е, висівати треба набагато пізніше. Ну, я, я вже не кажу про те, що у відкритий ґрунт. Ту, коли ми висіваємо насіння для того, щоб і, і на продаж розсаду, то висаджуємо, ясно, що вже в березні місяці, щоб потім її можна було, розсаду можна було висаджувати у відкритий ґрунт. Ну, от так, е, Наче, е, наче зрозуміло, що просто посчитайте саме, саме вирішіть, коли, коли вам треба, треба сіяти. Тому що це дійсно, що для кожного, для кожного індивідуально. Не можна, от, коли всі сіють, і, і треба, як кажуть, і, і я повинен сіяти. Тільки тоді, коли ви продумаєте, коли і куди ви будете потім висаджувати. От від цього, саме від цього і залежить, коли вам сіяти. Ну ось ми сіємо, сіємо третє, ось четверте число будемо сіяти. Ну, саме те, що як сіяти, ми вже й знімали. Ну, саме що ми будемо сіяти в цьому році, ми знімемо другий ролик, щоб, щоб так не, не затягувати дуже сильно вашу увагу. Ну, а на сьогодні, я думаю, що на, на ваше питання я відповів. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всього вам доброго.